Та не треба нічого заводити, там нормально все. Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно, я Піноцит, і сьогодні ми дивимося аеропорт Антонов, героїчна оборона, пояснюю в Майнкрафті квадратний. Знов русня, без неї нікуди, ну, сьогодні, на сьогоднішній день іде війна, всі ми це знаємо, і кожен день не обходиться без русні, як то кажуть, задовбавшої. Ну що ж, давайте подивимося, що там нам розповість квадратний. Так.
24 лютого близько 7 години ранку військова частина 3018 Національної гвардії України зазнала обстрілу крилатою ракетою. Близько 8 години 34 росіянських вертольоти К-52, озброєних ракетами, вилетіли на південь через українсько-білоруський кордон.
Оу.
Летіли вони на малій висоті
<laughs> Це мій дід. <laughs> Це мій дід. <laughs>
в бік Києва. Очевидно, що розраховували буквально в перші години захопити столицю. Адже в цей час, як в Києві, так і по всій Україні активізувались диверсанти. На шляху до Києва росіянські вертольоти потрапили під вогонь зі стрілецької зброї та переносних зенітних ракетних комплексів.
А, падлюки.
В рашистів летіло буквально все.
Бабах.
Розраховуючи на швидке оточення та захоплення столиці, вони намагались створити плацдарм саме в Гостомелі, в аеропорту Антонов. Один вертоліт моментально було збито, екіпаж катапультувався. Ще один здійснив аварійну посадку на півшляху. Ще один було знищено українськими пілотами Міг-29. Проте вертольотів було дуже багато.
Бабах.
Досягнувши аеропорту, вони почали його обстрілювати. Слідом за К-52 вирушили 18 штурмових транспортників Мі-8, які
Такі почали обстрілювати. Класичний орківський пранк. <laughs>
перевозили до 300 елітних російських десантників.
Знов мій дід. А що ти тут зробив?
Вони висадили десант на аеродромі.
Квадратний, де ти взяв скін мого діда, а? Я не поняв.
Після чого зав'язався нерівний бій з ротно-тактичною групою НГУ численністю близько 150 бійців. Із озброєння були в них хіба що автомати, кулемети та кілька ПЗРК «Ігла». Бої продовжувались до вечора, і станом на 19 годину 20 хвилин аеропорт було захоплено російськими військами.
Угу.
Це дало змогу прибути туди наступним російським силам підкріплення.
Ще орки.
Після п'ятого вертолітного авіанальоту росіяни знищили найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія». Проте бій продовжився. За результатами бою російські ВДВ були витіснені з аеропорту. Проте сутички продовжувались за його межами. Станом на 21 годину десантні сили ЗСУ відбили Гостомельський аеропорт повністю.
Угу.
Також спецпідрозділ «Альфа» знищив так званих чеченців, на чолі котрих стояв Магомед Тушаєв.
Опа. Yes! <laughs> Отримане нове досягнення. Вбий чеченця.
Той самий, який постійно особисто спілкувався з Кадировим.
<laughs>
Близько 3 години ночі 25 лютого на околиці Києва в районі Гостомеля знову пролунали вибух, після чого продовжується типова росіянська крінжа.
Дон.
Адже близько 14 години Міністерство фашизму Росії заявило, що нібито відбило аеропорт Антонов.
Угу.
Причому в результаті операції за участю 200 вертольотів.
Росія 69. <laughs>
200.
Очевидно, що їх стільки там не було.
200 прям.
Аеропорт таки, на жаль, перейшов під контроль Росії. 27 лютого на повороті до Ірпеня тривав бій. Збройні сили України завдали удару по аеропорту, аби зробити той непридатним для використання ворогом.
Так.
Також було знищено дуже багато російської техніки, якої росіяни завезли туди сотні одиниць. Спитаєш ти, як вона там опинилась? Все досить просто. Орки пішли через Чорнобильську зону відчуження і захопили її, на жаль, теж досить швидко.
Так.
Адже Збройних сил України там майже не було, лише прикордонники.
Так.
В подальшому відбудеться той самий анекдот, який виявився правдою, на щастя. Коротше, після того, як отримали по зубам, почали вони займати оборону. Як гадаєш, де? Правильно, в Рудому лісі. Той
<laughs> Саме геніальна думка зробити окопи в лісі, який радіації більше, ніж у мене волосся на моїй дупі.
самий ліс, який першим прийняв на себе удар радіації. Вони там їли, спали, мились, рили окопи, навіть сувеніри крали.
Нормально.
Хоча чого вони тільки не крали.
Генерале, генерале, ми пробули в окопах
<laughs> Я хочу таку фотку Путлера.
близько тижня. Йоп твою, ваша світлість, продовжувати оборону. Генерале, наші солдати пробули в окопах близько 2 тижнів, і вони відчувають від'ємний приріст здоров'я. Твою мать, ваше сиятельство.
Коротше, земля скловатою.
<laughs> Нормально.
Мало того, вони настільки боялись Збройних сил України, що як позиції ЗСУ, так і цивільну інфраструктуру обстрілювали, будучи, правильно, над четвертим енергоблоком. Вони підлітали туди вертольотами і наносили удари, аби по ним не стріляли. Тобто, це називається ядерний тероризм, якщо що. Росіяни прикривались Чорнобильською атомною електростанцією для того, щоб наносити вогневі удари. Країна-терорист.
Класично. Класичні орки, що тут зробиш? Вони також зараз роблять з Запорізької АЕС і просто так обстрілюють Нікополь. Ви спитаєте, навіщо? Я скажу вам. Я не знаю. Я не знаю. Що мені тут сказати?
3 березня бої поновились. 4 березня бійцями спецназу, а також місцевого спротиву було знищено ще досить багато військових. Українськими військовими було захоплено зброю, військову техніку, а також штабні та особисті документи.
Баба.
Стало відомо, що російські окупанти захопили ЖК Покровський та взяли в полон щонайменше 40 місцевих жителів. Тяжкі бої йшли досить довго.
Ах, патлюки.
І доки інформація доходила до громадян України, ситуація могла змінюватись по декілька разів на добу. Проте результат, я гадаю, знають всі. Російські військово-терористичні формування отримали по зубам. Причому дуже боляче. Дуже сподобалось відео, яке випустила російська пропаганда буквально нещодавно. Там тобі і підготовка до нападу, і штурм аеропорту. І найприємніше почуття під час перегляду того відео – це розуміння, що всі вони були знищені. Абсолютно вся техніка і майже всі військовослужбовці.
Є.
Далі, прикрившись жестом доброї волі, вони відступили від Києва. Хоча по
<laughs> Таких жестів доброї волі <laughs> буде дуже багато. <laughs> Слухайте, а давайте ви по жесті доброї волі звільните Запорізьку область, там Херсонщину, там Крим. Ну так, жест доброї волі, ну знаєте. Ну чисто так.
Або ж просто підете із Запорізької атомної електростанції. Ну просто, ну, щоб вже з доброї волі, як то кажуть.
Факту вони втратили більш ніж половину своєї військової міці.
Смішні.
А враховуючи контратаку Збройних сил України, цілком логічним є твердження про те, що вони б там довго не протримались. Тікали як побиті собаки, піджавши хвіст, аби зберегти залишки своїх підрозділів.
Так.
Якщо переглянути відео з Гостомельського аеропорту, то ми побачимо стандартну тактику рашистів. Адже ховалися вони не лише на подвір'я громадян України, не лише в будинках, а й ховали свою техніку під крилами літаків. Немаловажливий факт: на початку аеропорт захищали по факту строковики. Строковики Національної гвардії України.
Так.
Строковики, як в Гостомелі, так і в Харкові та інших містах України, повністю зламали плани ворога. Адже в той час, коли деякі командири думали, що треба тікати і нічого хорошого з того не вийде, строковики прийняли бій, почали гатити по росіянам та показали всьому світу, що російська армія – це просто мильна бульбашка, яка не варта абсолютно
Угу. Сосат. <laughs> Русня сосать.
ніякої уваги, адже вміє лише тероризувати мирне населення та закидувати позиції Збройних сил України.
<laughs> Свині. Свині. Ну так, по факту.
Висадку російського десанту з вертольотів прикривали їхні ж винищувачі Су-25.
Так.
Аеропорт так чи інакше мав бути плацдармом. Проте спочатку росіяни не планували їхати туди так довго. Вони б хотіли швиденько його зачистити та приземлити туди свої транспортні літаки Іл-76. Проте, оскільки злітна смуга була знищена, а кілька літаків підбито, причому разом з десантом та технікою, інші летіти просто відмовились. На жаль. По факту оборона аеропорту тривала до того моменту, доки не закінчились ПЗРК.
Так.
Адже збивати гелікоптери за допомогою стрілецької зброї – це була явно не найкраща ідея. Як казали захисники Гостомельського аеропорту,
<laughs>
Це була деяка естафета, яка переходила з рук в руки приблизно 10 днів.
Так.
проте сам Гостомель було остаточно окуповано на момент, коли туди заїхали колони важкої техніки. Сьогодні я в цілому розповів, як то було. Проте очевидно, що не лише на війні, а й в подібній ситуації, як оборона, здавалося б, одного міста та одного аеропорта, є десятки тисяч історій, про які розповісти неможливо, та дізнатися в цілому теж. Тож наразі єдина інформація, яку ми можемо мати, це коротенькі відео та статті з Вікіпедії. Взагалі, відео на військову тематику – це дуже цікаво, особливо якщо це певні унікальні історії, про які ніхто не чув.
Ну то так.
Тому, гадаю, було б правильно створити якусь певну пошту або ж телеграм-бот, куди як військові, так і звичайні громадяни України по власному бажанню анонімно зможуть розповідати подібні історії, з чого в цілому можна буде створити досить цікаве відео.
Ну так. Угу.
На цьому у мене все. Слава Україні!
Героям слава. Що ж, ми подивилися відос квадратного. В принципі, непогано. В принципі, все розповів, все по фактам, без якихось прикрас, без нічого. Ну, розповів все, як воно є. Як то кажуть, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.